Тому що ти голосував за гостинний двор, ти голосував за вирубку Покал, за парка Малишка.
Ну хорошо, ладно, все, ребята, не
Не мішай, ти не тікай, друг, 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 друг. Давай поговоримо, давай поговоримо.
Та, шановний, зачекайте.
Ти ж перед людьми звітуватися хочеш?
подожди, подожди. Да.
Ти ж брешеш забудовою воюєш? За якою ти забудовою воював? Чого ти голосував за вирубку парка Малишка?
Подожди, вот.
За гостинний двор ти чого голосував?
Ну, ой.
А? Ти накрав грошей, правильно? Откуда у тебе стільки грошей?
Конечно. Какие гроши?
От майданчики, це що ти заставиш?
Пианино поставь.
Ні, піаніно, звісно.
Пианино поставь.
Паски, туї.
У мене питання, от у мене хто воював за гостинний двор, за парк Малишка, за урочище Покал.
Жень, а что ты кричишь? А что ты кричишь?
Ти за них голосував, ти вибачаєшся перед киянами? Просто скажи, я вибачаюсь, і все, і питань не буде.
Послушай, я вибачаюсь перед усіма, кому зробив зло, або кому не зробив.
Ти вибачаєшся? Ні. От за голосування по гостинному двору, по вирубке на Покал, вирубку
Послушай.
Де ми з Беркутньою боролись.
гектар ліса, туда, Конча-Заспи.
Женя, я тебе объясню.
Да.
Когда находишься там, бывает такое, что тебе угрожают, преследуют УБОПа.
Ага.
А, тобто нам, короче, не погрожують, коли ми це захищаємо.
Не, послушай, и это было. Я тебе говорю, мне угрожал Кравец лично и все его люди, тогда, когда голосовали по гостиному двору. Я могу это сказать в камеру, любому. Действительно угрожали.
А парк Малишка?
Звонили, угрожали моей семье.
А парк, а урочище Покал? А забудова Ріната Ахметова на Андріївському узвозі?
Подожди, Жень, не кричи.
Ну ти як киянин, Андріївський узвоз, як можна було це голосувати?
Я за Андреевский спуск не голосовал, за Малышка не голосовал.
Голосував! Голосував! Це ж є земельне виділення, я ж дивилися.
Женя, Жень, ну послушай, ну не кричи, еще раз говорю.
Ну. Ні, я кричу, тому що от я був вражений, що ти
Женя, а де?
то ти пишеш речі в програмі, що ти от займаєшся правозахистом.
Де написано? Де? Я ще програму навіть не роздавав. Ну ти що?
Як ти не роздав? Ти ж пишеш, ти воюєш з забудовами, ти правозахисник.
Правозахисник.
Женя,
Фірма Супруненка — це правозахисник?
Жень,
Супруненко — це правозахисник?
в нього інший правозахисник. Ти знаєш, скільки товариство може бути правозахисник?
Хто? Ні, ні, чекай, у вас одинакові програмки взагалі.
Ти не зрозумів написано. Товариство.
Правозахисник. І символіка одинакова з фірмою Супруненка, брат Супруненка.
За межами Ні, куди? Юридичний центр правозахисник.
Да, правильно. Супруненка там немає?
Женя, я не маю суперника.
Ти з ним не зв'язаний.
Жодним чином.
А чому у вас листовки одинакові?
Тому що замовили на одній і тій же фірмі. Ну як тобі це пояснити?
На одній фірмі?
На одній, ну так, а ти думаєш, багато фірм, які друкують агітаційні це, замовили на одній, ну от буває таке.
Це...
0.
От я бачив фотографії на Ревуцького 7В. Ну ти ж голосував за цю застройку.
Ні, не голосував.
Це ж документи є, це піднімали.
Чекай.
Я вражений був, що я думав, ну за це, не не голосував, да.
Женя, я скасував це рішення. Ти що, на Рівоцька 7 ВК?
Та не скасував, є матеріали голосування, я ж піднімав.
Скасував, Позняки жилстрой. Я голосував, я за моїм зверненням.
Це не Позняки Жилбуд, це Київміськбуд.
Це Позняки жилбуд.
Київміськбуд. Ревуцького 9В, це Київміськбуд.
Жень. Ревуцького 9 будинок червоний, що над озером Сонячне.
Да. Ні, не цей. А, ти перепутав. А, ти проти того голосував.
Ні,
Його ще тільки будують. От той, що тільки будують біля дитячого садика, от в упор, а це ти голосував.
Женя, то скасував. І ти перевір.
Зараз над дитячим садочком йде будівництво. Київміськбуд. Ти кажеш про те, що міськбуд.
Правильно, я його скасував. Ти знаєш рішення за моїм поданням?
Ну ти за нього спочатку проголосував, потім уже скасував, коли почали протести.
Ні, ні, ні.
Так голосування ж є, голос за, я ж це бачив.
Немає.
Я Як ти можеш бути бойцем з забудовами?
Жень, послухай, я не претендую на вашу роль борців за...
Ну, та претендуєш.
Ні.
Якщо ти це не написав, то тебе питань би не було. Ну ти це пишеш.
Послухай, де я це написав?
У тебе написано, що я воюю з незаконними забудовами. Твої листівки. Тобі що, листівку показати? Ну як? Ну це ж не серйозно, Сергій.
В листівці мої.
Ну ти тоді людей обманюєш, ти не знаєш, що ти їм пропонуєш? Я знаю, я за кожне своє слово відповідаю.
Жень, послухай, ти можеш зупинитися?
За все, що написано, можна тобі дати твою газетку?
Ну я ж не Чекай,
Ну як мені зупинятися? Я тобі мені пояснив. Ти пишеш, що ти воюєш з забудовами.
Женя, послухай, я вчився зі своїм другом Ігорем Бердинником.
Де ти з ними воюєш?
Якщо в тебе є хоча б малейший повага, ти можеш вислухати, не кричати.
Да.
Нормально, я тобі просто поясню. Сьогодні я не збираюся з'ясувати ні стосунки, нічого. Я єдине, Женя, бля, ну дай мені, послухай, наш, ви,
Ні, та я знаю цю програму. Ні-ні-ні, чекай, з'ясовувати стосунки ми маємо з'ясовувати стосунки. Тому що я воював з тим, що ви творили в Київраді.
Женя,
Ну ти ж Черновецького зайшов, ти ж не здав мандат, ти перебіг, коли вже Черновецький утік з Києва, правильно?
я давним-давно вже не там і не я.
Ну
Що мені?
так само собою, Черновецький утік.
Чекай, Жень, чекай, послухай.
<laughs>
Я єдине, що хочу просто спитати.
Боротьба тут
Чесна боротьба?
Послухай, я вітаю.
нечесна, тому що Київ знищили, Київ знищено.
Чи як це? До виборів, тим паче.
От ти сидів в Київраді, яка знищила Київ. Оце от факт.
Женя, скажи, будь ласка, коли знищено Київ?
Просто, да.
2007-му, коли було скандальне голосування Черновецького?
Ні, друже, 2006-го, 2008-го ти зайшов.
А коли я зайшов? Жень,
А з 2008 року скільки було цих сесій? Ми чого штурмом брали цю Київраду, блін, чортову? Ми чого до вас ломились туди? Тому що я дізнався, що за кожен сантиметр, який ти голосував, та я буду кричати, не затикай мені рота.
не кричи, просто Жень, а чому в Тернополі не призначили позачергові вибори?
Я кричу, можеш з мене тікати. Я тобі поясню, дивись, я тобі поясню, чому я буду кричати.
В Тернополі чому не призначили?
Тому що в Київраду, коли ми попали, я здивувався, що ви знаєте кожен сантиметр Києва, який я давав за дерибан, уже коли я там заходив як журналіст. І от я був з цього здивований.
Ну, не послухай.
І зараз так само, коли ти мені кажеш, ти не голосував за парк
Давай, чекай,
Руки, руки, я мер.
Малишка, за парк Малишка там і так далі, то я з цього здивований, дивись.
Жень, ми домовилися, що дітям ти не заважаєш. Хорошо?
І ти мені зараз кажеш, ти не голосував.
Жень, не голосуй.
Добре, коли публічні дебати з тобою?
Оце Євген Карась, це Сергій Кримчак.
Давай тоді в неділю тут.
Євген Карась з Львові.
В неділю тут публічні дебати. Оголошуємо, добре?
В неділю я не готовий з тобою дебатувати.
Чому?
Тому що я готовий зробити це в п'ятницю в останній день. Хорошо?
А чому п'ятниця останній день? Що ти боїшся?
Тому що в мене прописана програма, я не зможу, в мене час розписаний, розумієш?
Підходьте, будь ласка, це
У мене
Тобто ти вважаєш, що влаштувати дебати, це на це у тебе немає часу.
Сергій Кримчак і Євген Карась.
Тобто ти можеш ставити дитячі майданчики, нібито за свої кошти, на це у тебе час є.
час. Давай зустрінемось на ТРК Київ, давай, без питань.
А коли ми там зустрінемося? Ні, от ти відмовляєшся участі в дебатах.
Я не відмовляюся, я готовий дебатувати в п'ятницю.
Ти не можеш знайти годину часу?
Немає в мене цієї години часу. У мене кожна хвилина зараз розписана.
Так а як ти?
Я не знаю, як ти, бо можливо, ти більш вільний.
Так, а чим тоді ти займаєшся? От зараз
Паски пече.
Займаюся, зустрічаюся з
зараз, чекай.
Паски пече.
людьми.
Тобто ти зараз як депутат Київради, ти не маєш часу на дебати, на якісь питання, але маєш час постояти біля піаніно, коли діти будуть гратися.
Жень. Немає.
Так діти хай граються. У тебе вибори, піар, я розумію, там підкуп там і так далі, все зрозуміло.
Є така грає. Який підкуп? Музика — це підкуп?
Ні, ну ми...
Женя, ти знаєш, що мої батьки?
Ні, музика це не підкуп.
Музиканти. І я музикант.
Прекрасно, прекрасно, прекрасно.
От я закінчив школу Лисенка, 7 класів.
І дерева ти сажаєш, да?
Розумієш? По баяну, да.
<laughs> І деревами ти займаєшся.
Це робить. Я по баяну.
Ні, ти не все робиш.
Музика
Ти дерева сажаєш, знаєш, які
У якого зарплата, як він мені показав,
це
сажаєш дерева?
нуль?
моє життя.
І сади дерева за якісь кошти.
Урочище Пока, от там от на Видубичах, вирубано просто просіку, гектарів, мабуть, 10.
Жень, Жень, послухай, давай послухай.
І зараз, само собою, ти сажаєш дерева, тому що посадили алею туєк, а там вирубали ліс.
Жень, давай, Жень, давай ми з тобою.
Святошинський ліс проголосували, ми там бульдозер спалили.
Ну, собі я не читаю нічого.
Ні, ну чого ти тікаєш? Ти від дебатів не хочеш. Ну чекай, громада хоче тебе почути.
Жень, ну ти ж не хочеш чути. Та ну нахера мені це?
Громада хоче тебе почути. Не хоче дебатів, да? Ну, само собою.
Кримчак втік, переміг Карась.